Achtung! Achtung! Wir wenden uns an alle Soldaten und Offiziere der Wehrmacht, Luftwaffe und Kriegsmarine. Das deutsche Oberkommando hat die bedingungslose Kapitulation unterzeichnet. Der Krieg ist vorbei. Wir rufen alle auf, die noch sinnlosen Widerstand leisten, ihre Waffen niederzulegen und sich den alliierten Truppen zu ergeben. Ihr Leben wird für den Aufbau eines neuen, erneuerten Deutschlands benötigt werden.
Das ist bloß ein Trick. Wir kämpfen weiter, bis wir vom Kommando einen Befehl erhalten.
Legen uns nach Bertha.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Рушаймо. Нагадую, це таємна операція. Зайвий раз у бій не вступаємо. Стріляємо тільки при потребі. Якщо привернемо увагу цілого гарнізону.
Вау, стоп машина, міни! Келлер, ти ж тут служив, як їх об'їхати?
А за містом є командний пункт. Там мають бути карти мінних полів.
То поїхали до міста. На пошуки карт, преслів та шліслів.
І все ж таки, чого ми взяли з собою німця? Він же ж затягне нас у пастку.
Годі! Ми всі маємо спільну мету – зупинити бійню. Назад! Швидше! Здається, не встигли нас роздивитись. У темряві вони можуть не одразу зрозуміти, що ми на американському танку. Якщо швиденько проскочимо, нас не розпізнають. Мерфі! Хутко в той куток! Чудово, Мерфі! Потрібно трохи наблизитись. І не стріляти. Потрібно роздивитись довкола. Дюбуа! Вилазь і розвідай обстановку.
Так. Бачу танки.
Схоже на патруль. Вони повинні незабаром поїхати.
О, так, є сенс вірити тому, хто завів нас у місто повне панцирів.
Ковальський, досить!
Вони від'їжджають. Дюбуа, лізну назад.
Командний пункт із картами там далі, на пагорбі.
Ану погляньмо. Гайда! До бою! Мерфі, маневруй! Ковальський, розберися з ним швиденько! Нема часу панькатися, треба якомога менше шуміти!
Це був командирський танк. Якщо в ньому зберіглася радіостанція, налаштована на потрібні частоти, я зможу
Викликати всіх сюди?
давати патрулю фальшиві накази та відволікати їх, щоб ми змогли проскочити.
Виходжу на розвідку.
Тигр! Ховаймося!
З ним особливо не повоюєш на Chaffee. Хіба що, якщо Мерфі.
Відставити! Не можна так ризикувати. Келлере, спробуймо його відволікти.
Так, капітане Сміт. Achtung, Panzer 4, feindliche Aktivitäten im Punkt Beta. Sofort aufklären.
Jawohl, verstanden. Bewegen uns zum Punkt Bertha.
Magnifique! Спрацювало!
Мені б такого Келлера півроку тому.
Їдьмо, поки він не повернувся.
Да, це справді прихована операція. Я думав, це ми так, фігурально.
Це командний пункт.
І без охорони. Пані удача сьогодні з нами.
Дюбуа, пошукай мапу.
Так. Знайшов. Тепер вдасться проїхати через місто. Мерт.
Що там таке?
Всі проїзди заміновано. Ми не зможемо проїхати до своїх.
Тут позначено командні пункти. Там є фрагменти карти проходів через це мінне поле для наших, для німецьких розвідників. Треба шукати там.
Доведеться збирати мапу по частинах.
О,
Бачу супротивника.
Кеп, навколо
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
Якщо хтось спитає, то ми бродячий цирк.
Що?
Нам треба прикриття, адже ми тепер шпигуни.
Знайшов.
Чудово. Мерфі, познач у себе.
Да, капітан, я зараз. Батюва, дай олівець, я свій згубив.
Я свого тобі вже давав.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt Dora erforderlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Що це?
Де? Нічого не бачу.
В моєму черевику. Па, це олівець.
Mon Dieu.
Дюбуа, навчи мене французької.
Très bien. Повторюй за мною. Comment je ne comprends pas.
Як, не зрозумів.
Ти переклав, а я просив повторити.
Га? Вау! Ми тут намагаємося пережартувати жартуна?
Увага! Ворожа бронетехніка!
Досить марнувати час.
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Дюбуа, а правда, що французькі танки всередині мають кавомашину?
Так, але у Chaffee вона не влізе.
Ха-ха-ха! Ти так серйозно відповів, що я майже повірив. Ти ж пожартував?
Мерфі, я маю дещо для тебе. Тримай.
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
Ковальський, якщо б ми були музичною групою, на чому б ти грав, а?
Іноді я хвилююся за тебе, Мерфі.
Я був би гітаристом.
Серйозно? Я дуже хвилююся за тебе. Мерфі, обговоримо краще твій стиль водіння.
Щось не так?
Ти навмисно наїжджаєш на кожний горбок і їздиш схилами, щоб танк перехилявся.
Я зву цей...
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt Dora erforderlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Усе тихо, але вони неодмінно десь ховаються.
Келлер, як ти думаєш, на цій радіостанції
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Патруль. Вони ось-ось змінять позицію. Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
Ховаймося! Нас можуть по... Мерфі! Що там у нас?
Щас, щас. Все сходиться? Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра.
Виходжу на зв'язок. Dringender Befehl. Umgruppierung nach Punkt Dora erforderlich.
Jawohl, beginne Umgruppierung.
Мерфі, ти коли-небудь бував у Парижі?
Ні, ми з хлопцями йшли північніше. Але після війни заїду обов'язково. І не один. Ха! Діло зроблено. Було не так вже і складно.
Нас помітили! Ми під вогнем!
Mon Dieu, Мерфі, ти нас урочив!
Спокійно, хлопці. Старий Мерфі переходить в режим
Починаю передачу. Zurückziehen auf Stellung, Gustav. Schnell, schnell.
Verstanden. Ziehen uns zurück.
Мерфі, обережніше, заради Бога! Ми ж на мінному полі!
Господи! Дюбуа, Дюбо, ти надто переймаєшся. Що такого страшного може статись?
Висуваюсь у точку спостереження.
Дюбуа! Повертайся! Їдьмо далі.
Може, трохи повільніше?
Не можу, професоре. Або повний газ, або повна срака.
Мерфі, ти хоч знаєш, куди їхати? Ти ж не перемалював останній фрагмент мапи!
Спокійно, mon ami, карта в твоїй голові.
Це мене й лякає!
Підйом, вперед, з піснею.
Міцний горішок. Наступного разу пошукаймо іншого варіанту. Усі по місцях. Час їхати.
Мерфі, ти що забув? Тут кругом міни!
Кожна мить дорога. Рушаймо.
Бачу їх.
Не гаймо часу. Їдьмо далі.
Не спіть, чухайтеся!
Та рушаймо вже. Може, мені вилізти і підштовхнути танк?
Дюбуа! Повертайся! Їдьмо!
Свят, свят, свято, це був кабан.
Ворожа артилерія! Маневруйте!
Маневрувати? Маневрувати? У цьому тісному коридорі завширшки півтора Chaffee? Де мені тут маневрувати?
Дій як можеш! Зараз прилетить! Гальмуй! Арта! Ухиляйся! Арта! Ухиляйся! Арта! Ухиляйся! Мінне поле позаду! Мерфі, тисни на газ! Наші хлопці чекають! Келлере, перемикайся на союзну частоту. Виводь мене в ефір.
Так.
Увага всім підрозділам! Це капітан Джек Сміт, друга бронетанкова. Ми наближаємося на М24 Chaffee з заходу. Не стріляти! Повторюю, не стріляти! Ми маємо терміновий наказ зі штабу третього корпусу. Пароль «Факел». Прийом!
Тож це все-таки здатне зупинити кровопролиття.
Що? Неймовірна хоробрість п'яти зірвиголів?
Шматок паперу, простий папірець здатен покласти всьому край.
Справа не в ньому.
Правда? У чому ж тоді?
Воля мільйонів. Воля чоловіків і жінок, які билися за те, щоб той папірець мав якесь значення.
Ніколи більше.
Nie wieder.
Plus jamais.
Nigdy więcej.
Ніколи більше.